Ранні бахчеві – це не лише дуже смачно, а й смертельно небезпечно, попереджають медики. Та цього літа кавуни і дині, які з'явились на прилавках магазинів та ринків, можна сміливо купувати. За словами фахівців Бориспільської санстанції, абсолютно всі проби бахчевих, які були взяті на аналіз у торгівельних точках міста, відповідають визначеним стандартам. Але незважаючи на це, певна небезпека все ж таки існує.
Раджу не купувати кавуни і дині розрізані, ні в якому разі, тому що це вже йде забруднення і руками, хтось його розрізав, хтось його запаковував. І м'якоть кавуна, особливо кавуна, дуже вбирає в себе всі, всі речовини шкідливі. Так, от якщо є щось в повітрі, якщо є гази там на вулиці, С О два або інші якісь, якщо є важкі метали десь в повітрі, от м'якоть кавуна дуже має таку от властивість в себе все вбирати. Тому не купувати кавуни розрізані, тільки цілі.
Для того, аби перестрахуватися у тому, що придбаний на ринку чи в магазині кавун не зашкодить здоров'ю, потрібно вимагати у продавців результати лабораторних досліджень, радить Лариса Улько. За сертифікатом якості підприємці у чергу не стають, тому комісія СЕС кожні два тижні проводить перевірку торгівельних точок, де продають бахчеві.
Є люди самі приносять. В основному нам приносять на дослідження дитячі садочки і з полів фермерських господарств, які займаються вирощенням цієї продукції. А всіх інших, напевно, не дуже хвилює вміст нітратів.
Кавуни херсонські та медові дині попитом вже користуються, але покупці перебирають їх досить ретельно. Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».